Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі черговий крутезний Audi e-tron S Sportback. Це є найпотужніша версія e-tronчиків, має здвоєний задній двигун, хтось говорить, що вона на три двигуна. Потужність даного автомобіля триста сімдесят кіловат. Авто в нас є дві тисячі двадцять другого року випуску, в топовій комплектації. Вигране було на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнене, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Має пробіг всього-навсього тридцять дві тисячі кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль. Має крутезний стан, ну, взагалі стан нового автомобіля. Е, відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Робиться воно для того, щоб потенційний покупець міг краще оцінити стан автомобіля. Е, постараюсь зараз розповісти по максимуму по комплектації, ще буду пам'ятати. Відео, бачите, роблю одним кадром, можу щось забутись. Завжди маєте змогу в оголошенні все передивитись та дізнатись актуальну ціну. Вона буде прописана в описі і, повторюсь, в оголошенні авторії. Ось по колу обійшов, жодного нема якогось дефекту по автомобілі, жодної царапинки, він є в дуже дійсно класному, збереженому стані, практично новий, ну, взагалі без слідів експлуатації абсолютно. Колір у нас білий перламутр, не знаю, чи камера передасть, але на вид він просто суперовий. В комбінації з повним шадовлайном, тобто антихром пакетом, воно виглядає, звичайно, просто суперово. Також того виду дають ось ці розширені арочки в комбінації з легкосплавними дисками Audi Sport та жовтими супортами. На вид воно таке, ну, не знаю, як передати словами, ну, борзо, класно, круто і по-багатому виглядає той автомобільчик. Що ми бачимо по комплектації? У нас стоїть топова матрична оптика, парктроніки триста шістдесят градусів присутні, камери триста шістдесят градусів також у нас є. Shadowline вже сказав, диски суперові, панорамний дах, топова камера з усіма можливими асистентами. Зеркала у нас з карбоновими накладочками теж дуже гарно виглядають.
По салончику у нас топовий S-лайнівський салон. Це у нас ковші такі з ромбиками, дуже файні. Гляньте, шкіра вся матова, воно все як новесеньке. Жоден елемент ніде тут не реставрувався, все є як по заводу, просто нов'йо. Темний дах у нас, перфороване скошене кермо. Ой, вибачаюсь, не скошене, а з такими от воно випуклостями для зручності керування. Стан керма все матове. Дуже гарна кожна кнопочка, все є в ідеалі. Віртуальна панелька під приладі, ну це для e-тронів в стандарті. По пройому покажу, все є в ідеалі. Дверна карта з повним амбієнт підсвіткою з різними режимами. Музика Bang Olufsen, пам'ять сидінь у нас присутня, повний склопакет. Так, зараз я його попробую завести. І глянемо ми на скло, яке у нас. Скло у нас, до речі, триплекс широке. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Позаду бачимо, у нас теж все суперово. Також присутні підігріви задніх сидінь, повна кліма на задній ряд. По пройомчиках теж все є ідеально. Дверна карта без жодних зауважень. Десь рукою зацепили. Функція Easy Open у нас присутня, тобто кришка багажника відкривається з помахом ноги. Шторочки всі на місці, верхня, нижня. Стан кришки теж без жодного пошкодження. Аптечка бачимо, жилетки, все є присутнє. Тут у нас ніша з сабвуфером. Ага, заведена не буде закривати з ноги, я її запустив. Так, далі йдемо до правої сторони. Тут теж усе у нас як новеньке. По пройомчику жодних зауважень. По салону ще з цього ракурсу пройдусь. Все супер.
Погода на нашому радіо.
Так, зараз я музику радіо відключу. Дивіться, який звір залетів. Опа. Так, йдемо до
До двадцяти восьми.
переднього пасажирського місця. Теж дверна карта.
Невеликі дощі та грози.
Пам'ять сидінь також у нас присутня.
Температурний максимум двадцять шість тепла.
Ой, я вибачаюсь, не пам'ять, а електрика у нас на правому сидінні теж є повна.
На півночі короткочасні дощі, плюс двадцять п'ять. На півдні мінлива хмарність, без опадів до плюс тридцяти.
Ще раз стан сидінь, стан шкіри.
У Криму теж сухо і до тридцяти одного з плюсом.
По максимуму хочу передати якість.
У Києві у четвер, дев'ятнадцятого червня, мінлива хмарність, Короткочасні дощі і двадцять чотири.
Радіо виключу. Це у нас після хімчистки ось такі клейоночку наклеїли, щоб не вимазувати, не бруднити, як його, поліки. Треба її буде зняти, щоб вона сильно не приклеїлась. Ще раз пройдусь по салону, покажу все. Водійське сидіння з цього ракурсу. Ось така машинка в стані максимально нового. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить, надаємо усю потрібну інформацію по автомобілю. За будь-які відомі перевірки для вас можна відсилати цей автомобіль. Після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш час, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.